Вітаю, шановне панство! Сьогодні в роботі у нас салінблоки на Chevrolet Bolt. Ми реставруємо кульові опори, встановлюємо свої салінблоки. Один важіль ми вже відреставрували, інший ми залишили в такому стані, щоб ви зрозуміли, як взагалі проходить реставрація. Палець ми вже розфрезерували, важіль, дістали палець, полірнули, шліфанули, замінимо сухарь, змазочку, пильник. Тобто в кінцевий результат буде виглядати ось так. Салінблоки, ось переднього рычага задній, який кріпиться в цю скобу металеву. Якщо ви бачите, він має демпфери з отворами. Наш салінблок іде посилений з демпферами як з одної сторони, так і з іншої. Салінблок цукерка вже запресований в важіль, це нашого виробництва. Для зрівняння ось салінблок беушний, ну, тобто його життя трошки потріпало, бачите його стан. І ось салінблок наш. Тобто салінблоки перепресовуємо, відновлюємо реставрацію, одягаємо пильник, сухарик, замінюємо, змазочку ставимо і завтра відправляємо клієнту і надаємо на все гарантію. Звертайтесь до компанії «Автошторм».